Всім привітики! І сьогодні буде день. День зі мною, коротше, сьогодні буде, називається відео. Да. День зі мною. Що я цілий день роблю і як проходить мій обичний день, обичний понеділок. Е, Ви, ви побачили б зараз, де я на онлайні в школі. Да, я вчилася цілий рік онлайн. Вон там двері. Е, Вчилася я цілий день онлайн. Да. А якщо був би зараз понеділок онлайн, то ви б мене побачили на онлайні. Да. Так що що, у мене ще не застелене моє ліжко. Ну, не моє, а у нас з мамою, бо я робила невеличкий румтур і показувала, що у нас однокімнатна квартира. Ми отак ідемо, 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 ідемо. То вже кухня. Там ванна і туалет. Все, я знімаю, коротше. Е, Це мій скейт, я його купила ще в селі. Там, коротше, я жила рік в селі. Вау, <laughs> чуть не впала. І у мене тут просто він стояв колись там на балконі. Там на балконі. А в нас погода. Вон у нас капець яка со... сонячна. Солнечна, <laughs> сонячна. Вот. Вид показувати я вам не буду. Вот тут, коротше, мені моя халабутка, е, не халабутка, коротше, я тут інколи сижу, а там я лежу взагалі. Інколи. Боже, тепер би тут розпутатися, я вам так скажу. А, фу. Розпуталася. Так, що я вам ще можу показати? Телефон до мене не йде. Е, Хома ще не спить. Да. Що я зараз роблю? Я викладаю алмазну мозаїку. Ось таку з метеликом. Да, може показати, що вона якась е, страшна. Я з вами повністю погоджуюсь. Вона двадцять на тридцять, я купила її в Аврорі. І мені нема просто інколи що робити, я захотіла алмазну мозаїку. Ось дивіться, я тут вже виклала і тут я викладаю ось. Да. Короче, це я, коротше, робила мамі. Ось такий був бокс з сердечками в неї і бабах, я зробила такий на холодильник штучку. Тепер воно у нас є. Та й господі, тепер воно у нас є на холодильник. Що я ще вам можу показати? Е...
Коротше, якщо це день зі мною, то я должна все робити, те, що я роблю кожного дня, і не обращати увагу на камеру. Ну як не обращати? Обращати? Да. Я ще не вмивалася, мені зараз треба піти вмитися. Е, щось там собі ззаді заплила, може бути видно, може ні. Ну то вже страшного. Так. Беру мою любиму підставку. Як у нас я думала записати відео в дев'ять. Ну, типа десь в дев'ять, дев'ять тридцять, дев'ять двадцять. Я не знаю, коли у нас там світло правильно включать. От зараз я настрою телефон, щоб було все нормально видно. Зараз. А, то мені мою руку зараз видно. Чекайте. Мене ж. Я ж забула вам показати, що я беру підставку. Короче, я ж зовсім забула. Чекайте. Е, Мені коли. А, ні, ще до того. Мені, коротше, недавно купили. Е, зараз покажу. Стара. Е, де я її діла? А, ось, ось таку підставку, штатив для телефона. Це новий штатив. Я про нього зовсім забула. А ось це такий самий, тільки старий штатив, але я його поламала, ось як ви бачите. От. Я його поламала. От він тепер лежить отут у мене, ну. Ой, отам, коротше, в тумбочки, от, отам, от, отам, так. Всі тумбочки. Я зовсім забула про цей штатив. Я зараз натягну туди телефон і зустрінемось вже в ванній. О, я вже штатив, коротше, наш штатив поставила. Так, ми зараз будемо вмиватися, чистити зуби, розчесалися вже розчесалась. І будемо ще щось з вами зараз робити. Так, ось зараз буду вмиватися пенкою, коротше. Мені ліньки чимось іншим, боже, вмиватися. Да, я з утра дуже. Я з утра, коротше, дуже. Дуже негарно, коротше, я з утра. Мені ще треба якось ось так аж сидіть чи що. Я не знаю просто, чи мене видно. Ось я зараз будемо витягатись. Так. Дальше чистимо зуби.
Да. Чистимо зуби. І мені треба зараз якось розчитати дві хвилини. Розчитати. Розчитати, господи. Розчитати дві години. Господи. Да, я з утра можу всяку белиберду нести. Е, дві хвилини якось треба розчитати. Да. Мгм. Коротше, то буде довго, вернемось, коли я вже зуби дочищу. Зуби я вже дочистила. Нарешті. Да, наконец-то, даже я б сказала. Знов я, бачите. Ось так в мене стоїть телефон. Ось що там таке. Е, да. Давайте м, викладемо алмазну з вами мозаїку. Зараз мені ще треба настроїти, щоб мене хоч би було видно. А, хоч би алмазну мозаїку ще було видно. Чекайте. Коротше, вроде бы настроїла. Так, ну вроде бы мене має видно. Картину вже показувала. От. Тут, коротше, в мене кульочок. Пакетик такий з цими бусин, стразинками. От. Коротше, в мене вдома. м, Це мій другий дім. <laughs> Та- А, як же тяжко розказувати. О боги. Коротше, в Херсонській області. Е, я вже казала місто, я вже не помню. Коротше, напевне, це відео і розкажу, з якого я міста. Я з. Або я вже розказувала, або. Або мене пам'ять підводить, що я не розказувала. Ну, коротше, я не помню. <laughs> Я вроде бы не казала, з якого я міста. Ну, казала, з якої я області. Ну, повторюсь, добре. В Каховці, я з Каховки. Ем, у мене є купа цих картин. У мене є, от, знаєте, картина піском, що, картина по номерам. Кар... ба, одна картина по номерам. Там, коротше, така лошадь на берегу моря із таким закатом, дуже гарно. І алмазна мозаїка вроде бы там є, я вже не помню. Е, що там ще є? У мене там є все. От. Тут мені, коротше, викладати і викладати, але думаю, коли поки я буду викладати, мені треба вам буде щось розказати, що я сьогодні взагалі планую робити. І я не знаю, чи мене ще й видно. А, як завжди, на монтажі все буде видно. Цікаво, скільки цей відос буде длитися. Скільки зараз хоч би годин?
Ну, я, коротше, буду ще вписувати, де скільки буде годин. Наверно. Зараз вісім двадцять. вісім двадцять зараз. І коли світло є, дуже швидко минає час. Ну прям дуже швидко. Е, пам- Пам'ятаєте, я казала, що колись я з вами вийду на двір і поснімаю вам там. Пам'ята- Пам'ятаєте? Я казала ще в першому відео вам. От. Хто ще не дивився? Ой, як там туди. Чекайте, будь ласка, мені там щось прийшло. А, нічого, коротше. От, я тут ще бусинки розсипала. І казала, а, я вже розказала, коротше, і казала, да, що я буду знімати на дворі. І думаю, цей момент настав, що я сьогодні піду на двір кудись. Піду. Я ж казала <laughs> ще в відео десять способів, що робити без світла. Я не вмію залишати підказки, ну ви подивіться, там буде наступне, е, наступне відео. Цей, там буде на моєму каналі, коротше, подивіться. Да, я вже там майже вс... ну, майже все чорне виклала. Я, звісно, не люблю алмазні мозаїки, але мені при... прийшлось купляти, коротше, алмазну мозаїку. Е, я люблю більш розукрашувати, типу, от картини по номерам. Але м, там були тільки великі картини по номерам, а ми як живемо на орендованій квартирі, то тут я б я б не хотіла мати таку велику картину. Е, маленьких не було, на жаль, а була тільки ще й маленька, двадцять на тридцять, ось така, типа алмазна мозаїка. І я хотіла просто якусь картину там поскладати, коли немає сві... порозмальовувати, коли немає світла. Але так сталося, що є тільки алмазна мозаїка. Ще й метелик. І тут ще дуже неудобно, що е, як то? Схе... Ні, не схема, а розшифровка, коротше, к бусинкам, вона знаходиться на задній панелі, на кришці. І мені треба кожен раз перевертати і дивитися. До речі, тут є назва, не назва, а модель мого телефону. Е, коротше, забула. От. Викладаю я зараз, коротше, чорний колір. Що так багато висипала? І в мене все по пакетикам, по зіп-пакетики, зіп-пакетики в зіп-пакетику і зіп-пакетик. Да.
От так. Ну, думаю, щоб, коротше, не вийшло настільки довге відео, я, напевно, зараз е, буду знімати, коли я вже буду щось робити інакше, напевно, що, да? Я теж так думаю. Закрию. Е, я це доскладаю і повернусь до вас. Я буду це дуже швидко складати, але щоб не вийшло, коротше, довге відео, то я зніму. Потім, коротше, зніму. Фух. Я до вас вернулась. Я тут трішки доскладала ось крило. Ось можете теж глянути. Ось так. Так, картину я зараз буду відносити. Цілий пакетище ще просто цих стразинок. Картина. Я, коротше, пообіцяла мамі, що я буду викладувати кожен день. Сорян, телефон упав. Зараз підставку нормально поставлю. А, то в мене ще він нахилений, да? Зараз. По ідеї, зараз должен бути нормалдос, коли я буду його ставити. Так. Я зараз буду застеляти ліжко. <laughs> Так, ставлю сюди, значить, телефон. Так, дивлюся на ракурс. Ну, ракурс, звісно, такий собі можна. Ось так якось. О, стоїш? Стоїш. Ну, туди я потім накладу музику якусь. Атмосферну. Гарну таку. Щоб я навчилася гарно монтувати. Ні, ну мені сподобалось відео десять способів, як. десять способів. десять способів, коли нема світла. Мені прям дуже сподобалось відео. Я його монтувала якраз коли не було світла, а у нас був дощ. І, як ви бачили, за вікном, звісно, був ще той сіра туча, блін. І на балконі ловить хорошо чотири джі. І я монтировала, монтировала, монтировала пля... Я монтировала пля... Да, господи! Я монтировала... Я мон... Я монтировала... Та йома! Я монтировала прямо на балконі. Нарешті. Оп.
Фух, застелила. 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 Так, ось так, настройте. Ставимо. Тільки щось воно закриве. Зараз зачекайте, я поправлю її. Нарешті. Так, в мене є нагетси, в мене є макарони. До речі, вони дуже прикольної форми. Зараз покажу. Ладно, ви просто гляньте, які вони обалденні форми. І нагетси. Ну да, я там з утра трішки понадкусювала. Зовсім чуть-чуть. Так, ой, що я буду себе показувати? Бог ти мой! Пусте місце показувати. Зараз я собі накла... не буду. Буду, коротше, снідати починати. Снідати, і я не знаю, куди мій телефон ще пришпандьохать. Угу. І вам так нічого не буде видно. Та йо-моє. Я не знаю, куди поставити телефон. Коротше, не вмію знімати влоги і так далі, так що дивіться, як є. Буде телефон в мене ось тут, балакати буду громко. У мене ще немає ні жодного просто мікрофона. Мама не вміє тарілки витирати, чи я щось не поняла. Ой, ё-моё. Коротше, я завжди привикла е, їсти, щоб в мене грав, е, грало якесь відео. І я, може, у нас дерев'яні двері, я боюсь, що там зачути, але нічого. І, коротше, м, що я говорила? А, і я, як у нас на кухні в Каховці був телевізор на кухні прям, то ми що включали і їли. І я привикла тепер їсти і щось дивитися. Так що вибачайте, але я собі включу щось.
Я думаю, як я їм, вам не буде дуже цікаво, так що я вам трішки кусочок так покажу. І все. Блін, а то що я буду навалювати, коротше, півгодини. Коротше, зараз я вернусь до вас. Ось мій завтрак. Там, коротше, в мене буде грати Едісон. Боже, потім включу. От. Тут невеличкий безлад там у мами. Е, Не в мене. Е, Поснідаю і до вас повернусь. Коротше, ой, боже, я вже поснідала. Набрала собі водички і взяла вафлі. Е, понятно. Я понимаю. Е, взяла, короче, е, набрала собі водичку в такий стаканчик. Ой, мене ж, наверное, не видно. Такий стаканчик. І е, нам передали, там, короче, моя прабаба передала посилку, яку ще баба, кор... неважно. І вона передала мені повний холодильник вафель, і я взяла собі таку вафлю, Артек. Ну, вони добрі, ну не дуже. І там, короче, три штуки. Я буду зараз дивитися ще, їсти вафельки, а потім з вами ще щось будемо робити. Ну, наприклад, погуляємо з Кукі. Ви перше побачите Кукі, як я гуляю з Кукі. Доїм, зап'ю і підемо на ліжко. Все, скоро повернуся. Боже, це не так було і видно дуже ярко, вибачаюся. Я вже тут, я вже на місці. Там спить мій кукльониш. І як його достати з клітки? А все дуже просто. Ми залазимо сюди. Тут його корм. А хоч записую, зачекайте? Да, я записую. Скільки вже записую? двадцять хвилин записую. Нормально. Це тільки мій день. І на ролик же ж не може бути тридцять хвилин. Ну, тоді наступний раз, я тоді зараз погуляю з Кукі наступний раз, колись з вами, да, язик, думаю, язик. А потім я вам іще запишу вечір чи обід зі мною. Все. Тобі зайчик. Зустрінемось, у, наверно, в десь ввечері, да, Кукі? Дьо бабах. Так, це вже і вечір. І я це запишу зовсім мило. Мало. Тому що я покажу, які ми команди вміємо з цим маленьким пузатиком. Будемо показувати. Так, йо!
І я зараз іду глядіть, як це дивиться. Ні, ну якщо ми будемо сидіти ось там десь. Так, я так поняла, нам треба сидіти десь ось тут, щоб вам показувати командоні, да? Він за сьогодні вивчив плюс одну команду. От. Зараз ми її будемо ще тренувати. Так, перша команда це, я не знаю, чи взагалі нас видно, суслік. Давай, давай, давай. Молодець. Він стає на задні лапки, і я йому даю вкусняшку. Може, мене не видно, але головне, щоб його було видно. Люблю. Далі. Команда турнік. Він кладе сюди мені дві лапки. Ось, і він виконує команду турнік. Кукі, турнік. Зараз. Кукі, турнік. Турнік. Молодець! Він поклав дві лапки. Ну, колись я, може, зніму це віддільний ролик колись на канал. М, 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 Ти молодець. Далі. Наступна команда це лапку. Дай лапку. Він дає мені просто лапку. Ну, Кукі, дай лапку. Дай лапку. Молодець! І це п'ятюня. Я тако даю пальчик, він должен на ноготь мені покласти лапку. Кукі, Кукі, дай п'ять. Дай п'ять. Дай п'ять. Молодець. Ну там було не видно, але він поклав лапку. Довго я задержуватися не буду. Довго я задерж- задержуватись не буду. Це, в принципі, було все, що я хотіла вам показати. Вже вечір. Рахуйте, що день зі мною пройшов. Удачі. Да, Кукі. О. Мене ще і світло вимкнули. Бо класно. Я, я не хочу, щоб це відео вийшло тридцять хвилин, так що я, напевно, зараз буду заканчувати. Ой, всім удачки, всім пока! Кукі, скажи наостанок щось. Скажи. <laughs> Всім пока-пока.